Всім привіт! Рулетка грандіозний контейнер. Зараз щось весело будуть кредити падати. <laughs> ікс п'ять опит, свободка. А це все не буде нічого падати. Ну, зараз крутанем пару раз. О, зберіг усі. Ну, хоч так. У мене небагато голди, всього було триста шістдесят. О, я поняв, ну, а що, тільки ця. Ну, останній прокрут буде. Може ікс два випаде. А, понятно, свободка. А це даже за, за такі контейнери є і мріяти. Мріяти. Так. Переквест. Так, веб взяти і там получу. Тут голди. Даже голди немає. Так. А ну, танчик в студію. Дивись, ідеальний танчик випав. ІС два С. Ну, ІС два Ш. Колекціонка вісьмерка. Ідеально. Оце, звісно, ідеально. Да, порадував танчик. Я недаром крутанув. Ладно, всім пока, дякую за перегляд.